Вітаю вас на каналі Пташка. Мене звуть Анастасія, і саме мій голос ви чуєте, коли прослуховуєте книжки на цьому каналі. Я гадаю, вже настав час нам познайомитися трохи поближче. Тож давайте я розкажу вам трохи про себе. Я харків'янка, і моя улюблена фраза «Чим ніч темніше, тим яскравіше зорі». Тому я вважаю, що який би не був час, треба завжди зберігати місце в серці для світла. І саме тому на цьому каналі ви знайдете лише ті романи, які допомагають мені зберігати віру в любов, добро та здійснення мрій. Саме книги Майї Молчанової надихнули мене на створення цього каналу. Я неймовірно рада, що ми з нею особисто знайомі і тісно співпрацюємо. І я навіть трошки можу впливати на зміни у сюжеті, а також можете повпливати і ви. Бо автор відстежує коментарі під цим відео та іншими, і ви можете написати слова вдячності безпосередньо автору або якусь свою історію, і, можливо, автору вона буде в нагоді. Ось ви і дізналися трохи більше про мене, а мені також дуже цікаво познайомитися з вами. Тож пишіть в коментарях, хто ви, звідки та що найбільше цінуєте в книгах. А також не забувайте ставити вподобайки, підписуватись та натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити нові відео.